І зараз до нас приєднується Андрій ПОЛУХІН, це представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ця механізована бригада діє на оперативному напрямку, це Краматорськ. Отже, вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Оперативна ситуація на Краматорському напрямку, як виглядає станом на зараз? Ну, враховуючи, ми вже от робили повідомлення про те, що буквально кілька годин тому Державна служба з надзвичайних ситуацій завершила розбір завалів Краматорську. Тобто місто перебуває під обстрілами, тут повітряні загрози існують. А що на Краматорському напрямку на землі відбувається?
Е, наша бригада утримує рубіж в місті Часів Яр. Е, лінія фронту в місті зараз е, стоїть по каналу Сіверський Донецьк. Е, ворог намагається перетнути і, і е, відбити переправу через цей канал для того, щоб розвивати е, свій наступ, але на даний момент це не вдається у ньому. Наші хлопці міцно закріпилися і утримують е, позиції в місті зараз.
Пане Андрію, зараз повернемося. Ось буквально мапа повітряних тривог з'являється на наших екранах. Бачимо, що за повідомленнями повітряних сил Зе Ес У є загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена тривога. Друзі, балістика, будь ласка, спускайтесь в укриттях, не ігноруйте. І області, де оголошена тривога, зараз бачите на своїх екранах.
Сумська, Чернігівська, так, Полтавська, Харківська, Донецька область, також Запорізька область і Дніпропетровщина зараз червоні, тому враховуйте це, це небезпека, є загроза балістики, залишайтеся, будь ласка, в об'єктах укриття.
Повертаємося до Андрія Полухіна, представник прес-служби двадцять четвертої окремої бригади. Отже, де зупинилось саме просування ворога, якщо можемо озвучувати, і ем, взагалі ж цікаво зрозуміти, як змінюється через це і тактика ворога.
Е, як я вже казав, зараз рубіж стоїть на каналі Сіверський Донець. Це така перепона доволі серйозна для ворога. Взяти її без взяття переправи неможливо механізованим способом, тобто наступати з технікою практично неможливо. Ворог намагається взяти піхотою малими групами. Вони підходять до якомога ближче до самого каналу, накопичують до вісьми, до вісьми чоловік і вирушають, стараються непомітно зайти до, до наших хлопців, захопити позиції. На даний момент, знову ж таки кажу, цього не вдається. Це доволі серйозна перепона і тактична перевага зараз при обороні саме цей канал.
Пане Андрію, а чи можете ви відзначити зміни темпів, можливо, просування ворога на цьому напрямку з початком якраз операції Курської?
На даний момент темпи не змінилися. Регулярно, по декілька разів на день намагаються ці малі групи штурмувати наші позиції.
Угу. Е, так, темпи атак ворога, власне, ми об, е, обговорювали та відзначали.
Відзначили, що так не змінилося, це дуже цікаво. А якщо в інше, в інше, по-іншому поставити запитання, чи стало е, більше застосовуватися резервів якраз армії Російської Федерації на цьому напрямку? Ну, враховуючи те, що Часів Яр – це ціль, яка там уже багато місяців.
Відповідь Відповідь та сама, без змін, тобто і не посилюються атаки, але і не, не, не слабшують. Тобто в одному однаковому темпі відбуваються ці штурми по декілька разів на день, як це було до початку Курської операції.
Які саме обстріли ми спостерігаємо? Це артснаряди, ракети, еф пі ві-дрони, що саме прилітає?
В місті Часів Яр до позицій наших долітають еф пі ві-дрони. Звісно, ворог намагається працювати по механізованій техніці, по скупченню наших військ в першу чергу, але в тому числі намагається і атакувати дронами і позиції, де знаходяться наші військові, де на самому рубежі оборони. Також ворог використовує авіацію і, звісно, ці штурми йдуть з підтримкою мінометів і ствольної артилерії.
Використання артилерії, от саме цікаво, воно супроводжується перед тим якоюсь роботою, можливо, еф пі ві дронів або ударних дронів з боку ворога. І наскільки от ця загроза, вона під силу бути зупиненою якраз нашими засобами РЕПу, зокрема навколо Часового Яру?
Артилерія і еф пі ві-дрони працюють окремо, і навіть ворог працює ними окремо під окремі цілі, під окремі задачі. Для коригування використовуються розвідувальні дрони, і ворог теж використовує саме ці дрони для того, щоб зрозуміти, куди йому стріляти артилерією. еф пі ві-дрони працюють теж через розвіддрони, але в тому числі це можуть бути окремі підрозділи, котрі займаються саме коригуванням роботи того підрозділу, котрий керує дронами. Тобто окремо є розвідка для дронів, окремо є розвідка для артилерії. І е, вони не пов'язані. Е, звісно, що цілі можуть вражати схожі, тому що вони їх знайшли, але працюють вони знову ж таки по різному алгоритму дій, по різному алгоритму ведення бойових дій.
Ще про ем, активність ворожої авіації. Наскільки вона є перевагою використання ворога?
На даний момент це дуже серйозна проблема для наших військ, але за останні кілька тижнів робота авіації зменшилася від кількох десятків бомб авіаційних по місту. То зараз цього може бути навіть і не десять, і зараз це може бути навіть не десять бомб, котрі вони скидають по, по Часовому Яру.
А скільки було? Тобто це теж контекст, якби, ну, Курської операції, ймовірно.
Було? А, було насправді і до п'яти десятків скидів, скидів пусків керованих авіаційних бомб, але інтенсивність почала меншати ще до операції на Курщині.
Пане Андрію, ми вам вдячні за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися.
Спасибі.
Розуміємо, що напрямок Часового Яру і Краматорський напрямок один з таких найскладніших для стримування цих потуг ворожих окупантів в спробі захопити надзвичайно важливий цей населений пункт Часів Яр. Тому ми вам дякуємо. Андрій Полухін, представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, був з нами на прямому зв'язку.